Любите гаряченьке відео для дорослих? Ні, тут його не буде, але якщо воно у вас є на телефоні чи комп'ютері, то вас дуже просто можна покарати за статтею триста один Кримінального кодексу України за зберігання порно. Але у Верховній Раді хочуть декриміналізувати порнографію. Нещодавно навіть законопроект зареєстрували. Отож, більше про те, що можна буде і чого ще не скоро. Та взагалі, навіщо порно депутатам? Більше у цьому відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Пробачте, але я не можу цього оминути. Якось чотири роки тому одіозному і тоді ще живому нардепу Іллі Ківі стаття триста один не заважала розглядати оголені фото просто у стінах Верховної Ради. І чи це єдине відверте відео чи фото, яке розглядали у стінах парламенту? Звісно, ні. Але згодом це зроблять офіційно, не під столом, розглядаючи новий зареєстрований законопроект. Його, власне, зареєстрували два дні тому. У медіа його вже назвали проектом закону про дозвіл на порно. Офіційна назва, звісно, довша і не така конкретна. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо вдосконалення його окремих положень про кримінальні правопорушення проти громадського порядку та моральності. Основним автором та ініціатором цього законопроекту став депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Законопроект вдосконалювали доволі довго і лише нещодавно дійшли до компромісу, і про це заявляє сам Железняк у себе на Facebook-сторінці. Цитую. Після року дискусії з комітетом та робочою групою компромісу досягнуто. І хоча у нас були емоційні баталії, я радий бачити другим співавтором голову робочої групи Владлена Неклюдова. До слова про Владлена Неклюдова. Він є співавтором і законопроекту про дрова, а законопроект про порно підписали двадцять вісім нардепів. Так, що хочуть змінити або додати та декриміналізувати народні обранці? Почнемо зі змін. У законопроекті пропонують змінити статтю триста один Кримінального кодексу України так, щоб дорослих людей за зняття та, за зняття та поширення а, відео інтимного характеру не кидали у в'язницю на три-п'ять років. Насправді це був найважчий пункт цього законопроекту, і про це ще шість місяців тому говорив Ярослав Железняк.
Легалізацію порно, да, мій законопроект, абсолютно дурниця мати кримінальну відповідальність за зберігання порно. На жаль, є вже і кримінальні вироки, і багато зловживань з боку правоохоронців. Заблоковано на рівні правоохоронного комітету. Ведемо зараз з ними дискусії для того, щоб розблокувати і впустити в перше читання.
Не знаю, напевно, у них є якісь традиційні скрепи чи щось подібне. Бояться, не знаю чого. Мені здається, що тут вони виступають на боці правоохоронців, а не на боці прав людини.
Був би Ілля Ківа живий, неодмінно втішився таким змінам. Як і ті, які полюбляють таке відео і фото. Щоправда, стосується це лише нормального контенту, якщо так можна висловитися. Але автори законопроекту наголошують, що це не легалізація порнографії. Вона у нас і так легалізована, і ми вже як пару років, як мільйони податків з того ж самого OnlyFans збираємо. Те, що хочуть зробити депутати, це декриміналізація порно, щоб людей не кидали у в'язницю за зберігання контенту або не продав... не проводили масові таємні закупівлі у веб-студіях. До речі, відповідальність залишається за зберігання, розповсюдження та виготовлення порно без згоди, насильницьке порно, тобто зоо та некрофілія, екстремальне ми його назвемо, та порно з дітьми і розповсюдження серед дітей. До речі, все, що стосується дітей та їхнього захисту, автори законопроекту посилили ці пункти, аби убезпечити неповнолітніх, аби не було спокуси маніпулювати, сутенерство, втягнення в проституцію та е, торгівля людьми лишається кримінальними злочинами. Ярослав Железняк зізнається, що саме через ці пункти в законопроекті прибрали зміни до триста другої статті Карного кодексу, яка регулює відповідальність за проституцію в Україні. До неї повернуться вже під час другого читання. Взагалі, звідки у депутатів з'явилася ідея зайнятися законом про порнографію? Можливо, цьому посприяла петиція, яку створили ще у дві тисячі двадцять другому і яка набрала двадцять п'ять тисяч підписів. Автор петиції апелює до того, що більшість розвинутих держав не мають заборон на порнографічну діяльність. А в Україні ця заборона шкодить економіці та правам людини. Крім того, діючий закон, за словами автора петиції, містить корупційні ризики. Не досліджували правові моменти, пов'язані з порнографією у розвинених країнах, але знаємо, що споглядати інтимні процеси почали задовго до винайдення телевізора. Найдавніші артефакти, які вважаються порнографічними, були виявлені в Німеччині у дві тисячі восьмому році, і їх вік становить щонайменше тридцять п'ять тисяч років. Тож еротичні зображення – це те, що цікавило людей завжди, і те, що в принципі є природним, якщо не порушує е, чиїхось прав, якщо це, якщо це не нав'язують. Е, до речі, у лютому дві тисячі двадцять четвертому році в Америці зареєстрували теж законопроект про порнографію. Щоправда, він стосується не легалізації, а захисту прав споживачів.
Законопроект розробили, аби захистити громадян від фейкових зображень, які можна згенерувати за допомогою штучного інтелекту, а опісля розповсюджувати у мережах чи шантажувати людину. Ідея законопроекту виникла після випадку із Тейлор Свіфт, коли мережею масово розповсюджували діпфейки е, співачки. І реально треба визнати, проблема є серйозною, адже будь-яке ваше реальне фото можна згенерувати і переробити у ШІ. Та далі робити з ним що завгодно. І відверто ось це лякає найбільше.